Щодня ми проходимо повз сотні архітектурних пам'яток, навіть не замислюючись над історією забудов. Деякі будинки мають власну унікальну форму, непересічну історію, а з часом навіть легенди. Ви дивитесь нашу нову рубрику «Запоріжжя в об'єктиві». З вами Вадим Сорвін. Вітаю! 30-ті роки минулого століття на березі Дніпра зводиться грандіозна електростанція «Дніпрогес». На її будівництво потрібні тисячі робітників, інженерів, спеціалістів. Одразу ж виникла потреба і у нових будинках для працівників. Так виникає соцмісто – перший у Запоріжжі житловий комплекс, збудований за принципами європейського конструктивізму.
Тут були бараки, отам ще де хлібозавод зараз і все. Це дійсно ті люди, що будували Дніпрогес, і восьмий посілок. А тут уже почалася цивілізація. І він таке один, кажуть, на всій Європі такої форми. І оці колони якраз вони і нагадують, як от на Дніпрогес.
Район соцміста був своєрідною вітриною радянської урбаністики. Тут розташовувалися будинки для працівників Дніпрогесу, школи, магазини, навіть будівлі з квартирами-комунами. Але одним із найоригінальніших архітектурних об'єктів став саме круглий будинок. Його проєктували за принципом сонячного міста. Форма будівлі мала забезпечити рівний доступ усіх квартир до природнього освітлення. Центральний двір мав стати зеленою зоною для відпочинку, а на першому поверсі працювали магазини, їдальні та інші заклади. Будинок складався з двох основних частин – півкола з житловими квартирами та внутрішньою територією, оточеною балконами. Просторі квартири з високими стелями та великими вікнами. На той час такі умови були зразком комфорту.
Тут ще дуже великі вікна. Ви таких вікон, мабуть, не бачили хіба там на проспекті оті дома, що 49-й рік, там оці дома, що були сталінські, ближче до плотини теж. Такі великі вікна. І у нас великі вікна. Ну, я не знаю, чого це так архітектору захотілося. І кімнати дуже світлі. Дуже світлі.
Нині складно уявити, але початковий вигляд будинку був інакшим. Балкони мали витончені металеві огорожі, які в подальшому замінили на стандартні бетонні конструкції. А сучасне утеплення фасадів приховало безліч унікальних архітектурних деталей. 1941 рік. До Запоріжжя наближається фронт. Соцмісто опиняється в центрі боїв, адже саме тут проходили стратегічно важливі оборонні рубежі. Будівлі зазнали значних руйнувань, але круглий будинок вистояв. Місцеві кажуть, що під час окупації у підвалах будинку ховалися жителі, а після звільнення міста в деяких квартирах тривалий час залишалися сліди від куль та снарядів. Він пережив Другу світову війну. Чи залишилися якісь сліди, можливо, з того часу?
Так. Так, в деяких під'їздах так і залишилися сліди від куль.
Мешканці будинку і зараз кажуть про необхідність зберегти будинок в належному стані, а також подекуди провести ремонт.
Ми переїхали сюди, я була в 8 класі, ну, з 80-го року. Ми Перед війною зробили ремонти, вікна поміняли в під'їздах, а снаружи так треба, дуже треба.
Обліцовка сама, вона дуже гарна, але десь таки поотпадала. Тут питалися вже от, хоча б підтримати там, чимсь помазали, щоб воно хоч не відвалювалось далі. А так, звісно, ну як з 38-го року, ви думаєте, це ще він дуже добре держиться.
Саме сьогодні важливо, щоб такі архітектурні пам'ятки не лише залишалися в наших спогадах, а й мали належний вигляд, адже це не тільки наша історія, а й справжня архітектурна спадщина, і вона потребує збереження.